Вітаю, вітаю вас, мої хороші, вітаю, вітаю вас, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Запоріжжя, сьогодні ми вас дивимось, видивляємось, роздивляємось, що чекає, що буде. Тому що ви дуже багато пишете на Телеграм, дуже багато запитань, мало відповідей. Давайте дивитись. Не забувайте підписуватись, підтримувати збори, приходити на особисті, кому треба. Питання переміщення виїзду вашого особистого із Запоріжжя я не дивлюсь, тому що дуже багато запитів, і якщо вже дивитись, то всіх. Не так, що я одному сказала, так ми дивимось, а іншим ні. Тому тимчасово ми це питання не розглядаємо. Запоріжжя, давайте енергії, хоча більше фронт турбує. Запоріжжя, так? Енергії, що відбувається. Намагаються щось зробити з захистом міста, до речі. Ну, може, щось будуть десь будувати, щось робити. Ми не будемо це описувати, те, що я бачу. Загроза для житлових будинків є. Загублені душі – це завжди руйнування. Це є. І це знову, от, де великі площі, а, туди ближче до центру правий берег ще буде. Так само йдуть загублені душі, але може бути і приватний сектор торкнутися. Тягнеться, готується до якоїсь атаки, йому треба, щоб була картинка. Я руйную. Мене це бентежить. Йому ще якийсь об'єкт треба, де у вас трампарк або парк якихось автобусів. Він трансформує атаки по області, по місту. Він хоче чимось добивати. Це буде щось як ер ес зе ве. Я хочу ще чимось добивати до вас. Я не хочу витрачати багато грошей на те, щоб по вас бити. Я хочу мінімізувати тут витрати. Запоріжжя найближчі дні. Знову показую, що намагаєтесь захиститися, але йде страшний день і страшна ніч. Чи є ресурси для цього? По світлу у вас знову будуть питання. Може бути навіть ще гірше. Дивіться, знову показано новолуння і на повінь. Перший день, ну, три дні, да, ми беремо перший, новолуння і після нього перший день, і так само повінь. Я вам навіть дістаю цю карту, ну, з колоди просто. Тому обережно. Подивіться, коли у вас за календарем це йде, і трошечки собі, щоб ви розуміли, якась така в нього частотність дій щодо вашого напрямку. <clears throat> Запоріжжя найближчі дні. Маємо таємні плани, але знову ж таки карта башні, руйнуються вони, вивозять потрошку ще додатково людей з області. Я не можу сказати, що вам зараз, до речі, якусь допомогу не будуть от тимчасово надавати. Будуть. Тобто гроші виділяють на щось, але їх небагато. Вона буде. При владі знову якісь розборки, залякування. От зараз не час, знаєте, для змін. Ви не володієте ситуацією ні що на фронті, ні що в місті. От таке відчуття, що люди живуть кожен сам в собі, що ми можемо зробити, що ми можемо знати, хто нам взагалі цю правду скаже, розумієте? Отак десь це буде виглядати. Запоріжжя найближчі дні. Зараз подивимось фронт. Запоріжжя найближчі дні. З когось до вас наскерують, когось направлять. Знову якась і перевірка, і подивитись, і поговорити. І військових, я так думаю, додадуть, тому що знову показують два військових, які керують, які командують. Будете намагатись десь прорватись на фронті. Запоріжжя, саме місто Запоріжжя, найближчі дні, саме місто, ти мене в область водиш. Таємна інформація. Про якийсь обстріл пізно попередять. Дивіться, промисловість, околиці з двох боків є загроза. На воді патрулюєте, боїтесь за об'єкти на воді. Вони не на часі, але він планує там атаку. Ми вже це дивились минулого разу. За що військові радіють? <clears throat> Дивіться, знову ж показую, якщо військові радіють, я б'ю по воді на воді. Якщо у нас щось вдається на запорізькому напрямку, буде помста. Буде, щоб не матюкатися, помста, да? Так. Фронт. Давайте Гуляйполе. Гуляйполе, той напрямок. Як там себе ворог почуває? Гуляйполе, як себе там ворог почуває? Така лють в них, ненависть. Щось вигадують щодо захисту. До, до речі, там і авіація піде ворожа. Вони дуже хитрі. Вони відчувають, що в них все вдасться. Вони навчаються у нас. Дивіться, вони вивчають нас, вже вивчили частково.
Резерви притягнеш. Він намагається тягнути резерви. Не вийде, вийде. Час. Дивіться, якщо він стягне їх, то буде горе. Ну, ми ж можемо бити по, по тому, що він тягне там по трасі. Можемо, по скупченню можемо бити. Ні, не можемо. Не знаю, чому ви не б'єте по цьому скупченню. Тут кажуть, що не може. Що не так? От з цим напрямком Гуляйпільським. Що не так? Проспимо, дослівно, простим, проспимо якесь просування. Не будемо думати, що вийдуть на світанку, підуть, коли або туман, або мара. Це, знаєте, коли димка така стоїть. Втрати там великі наші. Не відновлюємо ресурс. Хоча є якась допомога туди, від повністю ресурс не відновлюємо. Ну, тут є наші похибки. Що, ну, ми з вами нічого не зробимо, ми цивільні. Давайте долю Гуляйполя подивимось. Ми так трошки більш езотерично дивимося, але не хочу, не хочу вас розстраювати, да? Доля Гуляйполя. Ну, йому нема в ньому сенсу, він далі хоче рухатись, доля Гуляйполя. Схитрить ворог, обійде наш захист. Захист наш обійде. Не, не, нічого не пошкодує. Ну, він його зітре повністю, достирає, якщо що, навіть якщо не забере. У нас ще є можливості. Поки місяць в ріст зростає, є можливості. Є. От зараз у нас, як каже пан Буданов, вікно можливостей. Так, Гуляйпільський напрямок. Давайте то ми так образно подивились. Гуляйпільський напрямок дії ворога. Гуляйполе дії ворога. Він хоче, щоб ми здались. Сильний обстріл всіх, хто поруч. До кого він добиває, сильно обстрілює район, область. Можливо, вам не кажуть, але там щось таке прям страшне відбувається. Чекаємо на, чекаємо на накази. Наші дії по Гуляйполю. У нас десь не виходить якийсь або населений пункт, або точка. От ми не можемо, що нам треба зробити, щоб змогти? Більше вогню. Зараз буде така оперативна ситуація. Крок вперед, два назад, у них так само. Але ж кажу, я сказала, коли вони можуть пройти за рахунок нашої помилки.
Там треба е, нам не тільки підсилюватися, так само робити, як вони, заходити в тили. Зайдемо. Імператор, це кажуть, що є люди, які можуть це зробити. Більше нічого дивитись не буду. Я сподіваюся, що ми скористаємося своїми можливостями. Поки не показує, що ми віддамо Гуляйполе, як ви мені пишете, вийдемо, там, зрада. Я не люблю ці лозунги. Дуже добре лозунгами закидатися, а на полі бою ти бачиш зовсім іншу ситуацію. Да? Тобто виходить, що ми критикуємо самі своїх воїнів. Ні, є те, що ми повинні відчувати, да, як кажуть військові, які давно служать, ситуацію ти відчуваєш нутром. І ти розумієш, що те, що ти планував з вечора, зранку воно вже не актуально і доводиться змінювати якісь рішення, які здавалися стратегічними, вони дуже швидкими стають. Оріхівський напрямок. Вони тут також будуть просуватись. Вони нас десь хочуть в пастку спіймати, або там, або там. В засаду, в засідку. Тут вогонь важкий піде. Активізація на тому напрямку, обстріл також пов'язаний з мостами, з тим, що на воді. Ми просунемось на Оріхівському. У нас є тут можливості. Вони не втомилися, вони от момент, коли вони до чогось готуються, вони є як заслаблими. Оріхівський напрямок, ворог. А вони ще щось святкують, да? У них якісь свята. І ворогу там також важко. От є якісь, якась ділянка, де нам не пройти, є якась ділянка, де вони не можуть. Але в них більше засобів ураження, в них більше вогню. Я не буду більше так детально напрямки дивитись. Чому? Тому що є інформація, яку, ну, якби ми, що ми, от що ви будете робити? Стільки, скільки мене дивляться і коментують з окупованих, знаєте, що ви, що, що за супротив, чому ви відмовляєтеся на мир. Я вже втомилася, знаєте, це читати. Мене вже адміністратори не витримують. Можна я пожаліюсь, да? Вибачте. ЗАЕС.
Я не знаю, що у них за паніка, що ми перейдемо, що ми перейдемо на той берег. Вони там стягнули все, що тільки можна. Тільки, як я кажу, мартишок з гранатами нема. Може, є. <laughs> Вони чомусь готуються, що ми підемо в наступ. Ми, ми нічого там, ми, ну, якби вони і самі пішли, але ну ніяк. Класний звук. Але ну ніяк. ЗАЕС покажи мені, що ти мені їх там пересування показуєш. В Енергодарі щось не так. Там є якісь втрати серед цивільних, там є якісь прильоти. Там діти не дуже будуть гуляти по вулицях. Якийсь обстріл. Сама ЗАЕС стоїть. Як військовий об'єкт почала вона просто продивлятись. Так. Щось зі старлінками, кажуть, буде на вашому запорізькому напрямку. Так що. Щось буде зі зв'язком. Ну, як завжди. Коли нам треба кудись іти вперед-вперед, нам його вимикають. Молодці. Василівський напрямок, да? Плавні. Степногірськ. Важко на Степногірську держ... тримати їх. Василівський напрямок. Дуже багато дронів показує, дуже багато еф пі вішок, дуже багато, дуже багато вогню. Вони десь заходять далі, ніж вони стоять. Тобто в них бігають по ночах їх, бачите, криси, криси бігають. Ми їх бачимо. Де можемо, б'ємось. Ну, погано, але стабільно. Чому ми тут нічого не робимо? Нам тили вибиває ворог. Ми думаємо, як тут краще зробити. Ми думаємо і думаємо. Вільнянськ. В найближчі дні. Ну, по всіх ресурсах буде бити. Передмістя щось прям так різко засвистить і впаде. Вільнянськ б'є по ресурсах. Тут захист треба посилювати. Тут треба думати, як. Не чекати, коли ворог піде в ваш напрямок, а вже зараз робити. Ні, прильот навіть по центру міста може бути великий вогонь.